Никто не говорит, что из-за коррупции все это происходит у нас. И ложится линия фронта. И пацаны уходят в С З Ч. Ребятки, я не осуждаю таких пацанов. У меня уже много знакомых, которые третий год воюют и больше. Уже просто заебаться и уходят домой. Вообще не осуждаю этих пацанов. Мы тоже люди, мы тоже за.
Ще одне публічне С З Ч. Цього разу від бойової медикині дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Юлія Сідорова заявила, що командування розформувало її евакуаційну службу та перевело її в інший батальйон, де вона не бажає служити. Медикиня розмірковує над самовільним залишенням частини. І це лише один із багатьох подібних випадків останнім часом.
Насправді мій бойовий шлях почався ще на Майдані. Я була активною учасницею Революції Гідності і вважаю, що Росію, Росія війну почала проти нас ще там, на Майдані.
Все більше військових відкрито говорять про С З Ч. Чому захисники покидають свої підрозділи? Що про це каже головнокомандувач Олександр Сирський? І як це позначиться на бойовій готовності армії? Дізнайтеся вже у цьому випуску.
Не всі СЗЧшники – це сикуни, які не хочуть захищати Україну. Багато з них, багато з людей, які пішли в С З Ч, стикнулися з рядом особистісних факторів, які не дають цього зробити.
Диверсійні дії, підрив боєздатності батальйону і загальний розвал армії зсередини. Саме так пояснює медикиня дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юлія Сідорова на позивний Куба. Дівчина заявляє, що її евакуаційну службу розігнали, а саму медикиню без пояснення причини перевели до іншого батальйону, в якому вона не хоче служити і не може бути ефективною. Якщо це питання не вирішиться, Сідорова каже, що їй може довестися піти в С З Ч, а тому вона вирішила надати ситуації розголосу і написала про це на Фейсбук-сторінці. До мене поставилися не як до людини, а як до скота. Ніхто не приніс вибачень і нічого в результаті не пояснив. Я не знаю, чи вирішиться якось це питання, чи мені доведеться, саме доведеться піти в С З Ч.
Пару слов.
Пару слов для преси.
Да, сегодня
Сидимо в піздіцах, чекаємо на важкого трьохсотого, на жаль.
<laughs>
Також дівчина зауважила, що за період служби у батальйоні врятувала багато людей, вивела навчальний процес та евакуацію поранених на зовсім інший рівень, керуючи цими процесами і забезпечуючи їх. Сідорова поділилася історіями порятунку за час своєї роботи, загрози, обстріли автівки та, окрім цієї роботи, зазначила медикиня, Їй вдалося вкласти в батальйон понад мільйон доларів. А після цього всього, коли вирішила розібратися у ситуації, почула про наказ Кубу не пускати. Дівчина пояснює, що телефонувала усім, кому можна, і просила пояснити ситуацію. Однак з нею досі ніхто не зустрівся з-поміж вищого командування бригади.
Як командування пояснило це рішення?
Я же кажу, ніяк. Тобто я тут досі на даний момент не можу зрозуміти, це якась диверсія така загальна, ну, зверху йде, чи це якісь внутрішні там заколот <laughs> там проти мене. Я просто не, ну, просто тоді не розумію сенс цього заколоту, ну, якби для чого? Для того, щоб померло як можна більше людей, ну, я просто реально якби не розумію логіки.
Крім того, Юлія зауважила, що на тлі цієї історії напередодні був підписаний указ про вручення їй ще одної державної нагороди. За словами Куби, це виглядає як знущання. Сама дівчина хоче до іншої бригади. У дев'яносто другій штурмовій бригаді у соцмережах також відреагували на заяву військової. Там кажуть, що її документи на переведення на розгляді, а коли прийде розпорядження на військову частину, тоді і повідомлять Кубу.
Одна справа якийсь діалог, там, може там я комусь не подобається, чи що там ще, ну там можна ж як сказати, там, Куба, давай, там, хочеш, там, перейди там в іншу якусь бригаду разом зі своїми людьми. Нащо руйнувати те, що реально працює?
Проте Юля така не одна. Після її публічної заяви аеророзвідниця із дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська сказала, що самовільно полишати частину військові хочуть не тільки через такі скандали. Я два з половиною роки у війську, а хтось уже п'ять, шість, десять років воює. Я тут з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, а хтось від дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого. Хтось прийшов добровольцем, хтось залишився після строкової. Наше військо, яке взяло на себе удар у перші дні повномасштабного вторгнення, це добровольці дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років. Я не суддя і не прокурор тим, хто втомився, у кого складніша ситуація, хто воює довше, ніж я, і хто воює в піхоті. Тим не менше, аеророзвідниця не вірить, що в нинішніх умовах для військових можна встановити якісь чіткі терміни служби. Прості математичні розрахунки зіставлення швидкості втрат, мобілізації поповнення, яке ще потрібно навчити, і щоденне спостереження за насування червоного кольору на Діпстейт не дозволяють мені вірити в можливість чітких термінів служби. Говорити про заміну, коли новоприбулих людей не вистачає навіть на поповнення втрат, трохи безглуздо. На її думку, щонайменше, на що здатне Міноборони, це забезпечити своєчасну ротацію та реальне відновлення частин, які зазнали втрат, до того, як у них закінчиться піхота.
Ця історія нікуди не подінеться, дуже безглуздо заперечувати її. Вона є, вона буде, і вона, на, на превеликий жаль, буде тільки збільшуватися. І основна причина в цьому одна. Уявіть собі втомленість бійця, який пішов служити двадцять четвертого Лютого двадцять другого року, в якому він на сьогоднішній день моральному стані, якщо ця людина була не в тилу, фізичному, психічному і моральному стані. Дуже невелика частка людей, які ще можуть себе тримати і знаходять собі якусь мотивацію. Це втомлені хлопці, які попроходили по п'ять, по шість гарячих точок.
А днем раніше Юлія підняла іще одне питання, а саме про роботу бойових медиків, і заявила про загрозу існуванню медичних сил Зе Ес У. Проблема полягає в тому, що бойові підрозділи залишаються без професійних бойових медиків та евакуації. Натомість замість них на фронт відправляють лікарів зі шпиталів. Тобто з професійних хірургів хочуть зробити бойових, а відтак, якщо пораненого привезуть до госпіталю і йому терміново потрібна буде операція, зробити її буде просто нікому. Кубець зазначила, що бойовими медиками можуть бути і люди без фахової освіти, а от хірургом стати, прочитавши протоколи, не вийде.
По медикам це дійсно правдива інформація. І до мене так само безпосередньо зверталися медики, бо наказ був на переведення для е, тих, хто е, є в частинах забезпечення, в логістиці, в роті охорони. Але, на жаль, цих людей е, не коснулось переведення. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, е, які ну ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях. І всі про це знають, але ми розуміємо, що є ще питання особистостей, коли людей просто дійсно ховають на певних посадах в ротах охорони, так і замість того, щоб відправляти бойових, бойові спеціальності в піхоту або в штурмовики, у нас відправляються лікарі.
Згодом на цей допис відреагувала і народна депутатка Мар'яна Безугла і теж заявила про розвалювання медичних сил. Згодом Безугла заявила, що медиків навіть переводять у піхоту. Втім, станом на зараз ані в командуванні медичних сил Зе Ес У, ані в Генштабі публічних заяв щодо цього не робили.
У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі й тисячі чоловіків, які порішали, та яких бойові підрозділи вже зачекались. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах. Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатна, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели б порядок у безладі.
Проте, за заявами головнокомандувача Олександра Сирського, зараз Зе Ес У роблять нереальні речі і стримують один із найпотужніших наступів росіян від початку повномасштабної війни.
Відверто, ситуація почала ускладнюватися близько півроку тому, але вже десь близько місяця саме на нашому напрямку вдалося стабілізувати та відфіксувати лінію фронту. І попри те, що атаки ворога не скінченні, не закінчуються, ворог продовжує використовувати і важку техніку, артилерію, і маленькими групками лізуть штурми.
За останній місяць ворогу не вдалося посунути нас на жодний квадратний метр.
Та попри це, Центр надання підтримки ветеранам та їхнім родинам припускає, що кількість С З Ч за майже три роки Великої війни перевищує сто тисяч. А за даними Офісу Генерального прокурора, який той надав на запит «Української правди», тридцять п'ять тисяч кримінальних справ про С З Ч зареєстрували з початку дві тисячі двадцять четвертого року. І це вже вдвічі більше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік.
Дуже багато людей зараз, я б сказав, в С З Ч. І повернути їх треба бути камбригом, який це розуміє. Камбригом, який вирішить питання внутрі бригади і скаже: повертайтесь. Таку саму ініціативу зараз запровадили народні ізбранці. Вони зараз декриміналізують С З Ч, навіть якщо справа була передана до суду. Тобто зараз робиться все, і я вважаю це адекватними вчинками, щоб люди поверталися. Люди і так готові повертатися. Багато хто з них не знайшов себе в цивільному житті, не має ні грошей, нічого. Але армія – це родина, армія – це гроші, армія – це перспектива. Але треба достучатись до людей і пояснити, що якщо у вас був командир-ідіот умовний, його вже немає. Повертайтесь.
Проте цього літа Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер одинадцять триста двадцять два, згідно з яким українських військових можуть звільнити від кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини та дезертирство, якщо це сталося вперше. Вони можуть звернутися до слідчого чи прокурора із наміром повернутися до військової частини для продовження служби, і це не потребує схвалення командира.
Після цього перше С З Ч ж воно сьогодні декриміналізоване, і, по суті, людина може тепер стати в стрій. І, власне, ми готові таких людей приймати. Тобто людей, які не знайшли себе в інших підрозділах, пішли в С З Ч один раз, да, ми готові дати їм другий шанс, і я впевнений, що багато хто з них цей другий шанс може реалізувати. І якщо говорити про практичну складову, як це реалізувати, то у нас є сьогодні чотири рекрут-центра в Києві, в Дніпрі, в Одесі і в, у Львові. Так, по-перше, людина може прийти туди. По-друге, на сайті третьої штурмової бригади є номер телефону, за яким можна е, зателефонувати, да, і отримати детальну інструкцію, куди йти і куди звертатись, в залежності від того, де людина наразі географічно знаходиться.
Як там буде надалі, ми, звичайно, будемо спостерігати і повідомлятимемо про все наших глядачів. Тож не забудьте підписатися на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.